Та ви повний звіринець.
Це точно, зоопарк зібрався. Цілий. Добре.
Казка про зоопарк?
Казка про зоопарк. Ні. Казка про яйце. Жило було яйце. Вилупилось воно з курки.
Яйце з курки не вилупилось.
Ну, коротше, знесли його курка, домашня, така файна. І то яйце собі думало, що зі мною буде? Я хочу, щоб з мене вилупилось якесь там каченя. От.
Курча.
Курча, чи слон, ой, слоненя, ні. Чи зміїченя, чи якась ящірченя. <laughs> От, і щось воно, коротше, думало, думало, і не знало, що з нього буде. І вирішило воно піти собі подорожувати. Пішло собі.
У нього лапи були?
Ну, котилось воно собі так. Котилося, подорожувало, коротше. І тут іде, і хоче, і дивиться, а там його якийсь собака хоче з'їсти. Він швидко-швидко раз закотився десь під дерево. Коротше, не з'їла його та собака. І він думає: фу, слава Богу. От, і іде, іде, думає: Боже, що мені робити, як мені жити, непонятно, нічого з мене не вилупилося, коротше.
Бо треба, щоб на ньому кочка сиділа.
Ну, та, думає, ну добре, йду, буду щось добрі діла робити. Пішов він, коротше, от, там дивиться, то кіт його хотів з'їсти, бавився ним так лапкою його, <laughs> коротше, махав. То ще там хтось там на нього наступити хотів. А то, коротше, його хотіли на базарі продати, але він викотився, там побіжав собі, покотився. От, і думає: Боже, ну що ж мені робити? Я якось би хотів таке добре діло зробити, щоб все було, щоб от добре мені було на душі. І тут іде, дивиться, а там якийсь, коротше, бездомний, щось там сидить, плаче, думає, і той слухає, а він говорить сам з собою: я десь там здав якусь макулатуру, пляшки, ну, а жити не маю де, нещасний, думаю, і тут мені ті гроші, я десь цей, їх запхав, а кишеня дирява, і воно випало, і випало, і не маю за що їсти купити. І то яйце думає: піду я до нього, нехай він мене з'їсть, і хоч не буде голодний. І він до нього підкотився, той дивиться: о, яйце, супер, наївся, такий щасливий, і той добре діло зробив.